Так, ми от, ви так уважно слухали оцей весь виклад об'ємний, та все, що відбувається на українських кордонах, це як розуміти ваше трактування як члена Комітету з питань національної безпеки і оборони.
Це однозначно трактується усіма, не тільки мною. За даними нашої розвідки, за даними розвідок наших країн-партнерів, захоплення Криму, анексія Криму – це лише перший етап військово-політичної операції, яку запланував Путін. Путін має глобальні геополітичні цілі, Путін має цілі військові, воєнні цілі, і Путін має звичайні там політичні цілі. Геополітична ціль Путіна зрозуміла – відновлення Совєтського Союзу, це його мрія, йому вже нічим займатися, от він хоче в межах колишнього Совєтського Союзу відновити оцю російську новітній Совєтський Союз. І тому йде не тільки агресія, сьогодні йде військова агресія в бік України, але ми бачимо посилення агресії в бік Балтійських країн, чого давно вже не було, ну принаймні десь з року дві тисячі восьмого, коли там були проблеми в прибалтійських країнах з пам'ятниками невідомому солдату. Зараз знову почали інфільтруватися всілякі сепаратистські структури, створюватися, робитися неоднозначні заяви. І тому є така глобальна мета. І зрозуміло, що сам Крим для Путіна, я це постійно говорив, і ми всі говоримо, це валіза без ручки. Крим дуже важко утримати. Крим з магаданською пропискою, бо ви знаєте, що сьогодні мешканцям Криму видають магаданську прописку, що він географічно перемістився вже на північ, і він вже перетворився з курорту в полігон, і кримчакам така ситуація за півроку би не сподобалася, і вони би самі просилися, і починали національно визвольну боротьбу, щоб втікти від того простору несвободи, в який вони потрапили.
Треба перевірити інформацію про магаданську прописку насправді, але в такому випадку, якщо прописку дають по різних регіонах, як в автономії будуть здійснюватися вибори навіть за російським законодавством в такому питанні елементарне. Тобто це має бути реєстр виборців, списки.
Ну, ми ми, ми пам'ятаємо цю історію, що однією з політичних вимог Путіна є право на подвійне громадянство. Тобто Росія мріє, щоб в Україні було закріплено право на подвійне громадянство, щоб кожен громадянин України міг одночасно мати, і це політична вимога Путіна зберігається, щоб мати на Україні п'яту колону, офіційно оформлену громадяни України, а у випадку потреби можна було прилітати на літаках і захищати соотечественників. Тому дійсно перша операція по захвату Криму зроблена, і зараз відбувається концентрація військ на кордонах України, і елітних десантних військ, і сухопутних військ. І що найбільш небезпечно, що нашими розвідниками і іншими країнами супутникової розвідки зафіксовано, що частина цієї бронетехніки пофарбована в кольори миротворців, в кольори ООН. Так само відомо, що набагато далі від кордонів, в середній частині Росії сконцентровані великі і змобілізовані великі, великі групи внутрішніх військ. А внутрішні війська вже, якщо десант захоплює бронетанкова техніка, вона прориває і рухається вперед, то внутрішні війська зачищають. Тому Путін, просто так отримавши Крим, практично без жодного опору, з танцями і плясками, він все-таки не полишає надію йти далі. І поки Росія не отримає по зубах, вона не зупиниться. Це в її психології, це в її історії. Давайте подивимося, як вони завжди діяли.
І українські військові знову будуть стояти на кордоні і не стріляти, щоб, не дай Боже, не спровокувати Росію?
Станом, станом на місяць, станом на місяць, станом на місяць ми попали в катастрофічну ситуацію в Криму.
Чи як? Я логіку хочу зрозуміти.
Військо сформоване за територіальним принципом, діяльність російської п'ятої колони, вороже населення до рідної армії, а треба це визнати, що під впливом російської пропаганди, під впливом російських каналів, бо воля тут не хоче відключати російські канали, а в Криму українських ніколи не було, якщо було в Криму. І газети не можна було знайти української, і тільки єдина школа була в Сімферополі. Тому і населення було вороже. І в тих обставинах ми втрачали Крим. Але те, що ми той місяць все-таки зав'язали частину російських військ в Криму, не дало змоги їм просунутися вглиб України. Бо такі можливості були, Романе. сто двадцять кілометрів від, від північного кордону Чернігівської області. Російська танкова, бронетанкова колона, яка вийшла на Київ, ну, годин за шість була в Києві. І не було,
Хтось каже за три, ви вже за шість.
ну, максимум. Ми так
Ну як вона піде? Всі знають, що Полісся – це не такий вже добрий район по дорозі.
по, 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 по дорогах.
Тобто просто по дорозі буде їхати бронетанк.
Просто, просто по дорогах ми знаємо. І тому зараз те, що нам вдалося вже зараз нашим
Так це ж зручний об'єкт для протидії. Українська армія не має літаків, які скидають бомби. Українська армія не має танків у відповідь.
українська армія станом... Романе, я вам, ну, я не маю права всіх військових таємниць розказувати, але...
Для мене це не військова таємниця. Якщо на тебе нападають, то треба оборонятися.
Ні, очевидно, але треба мати чим стріляти. Треба згадати, коли наші бомбардувальники востаннє взлітали в повітря. Треба згадати, коли їх востаннє заправляли авіаційним паливом. Треба згадати, як за останній рік методично. От нещодавно приїжджав до, до мене директор одного артилерійського підприємства, як розказував, що заставляли різати наші гаубиці, ті, які успішно в дві тисячі восьмому році використовувалися за кордоном проти іншої російської агресії. І зараз заставляли різати і здавати на металолом. І він це свідомо не робив, бо на металолом це двадцять тисяч гривень, а в якусь африканську країну продати п'ятдесят тисяч доларів. Він зараз приїхав і каже, от для армії готові гаубиці. Тому армію методично валили. Зараз все-таки ми вже сформували захист на північному напрямку, ми сформували захист на, на кримському напрямку, ми починаємо формувати захист на напрямку Придністров'я. І на досі ще складною ситуація залишається в східних регіонах, де найменше скупчення наших військ, але вже зараз можливості такого глибокого проникнення російських військ і одномоментного захоплення великої території України немає. Інше питання, що навіть якби Росія спромоглася захопити велику частину України чи більшу частину її, то вона не спроможна її утримувати. Тому що вона українську повстанську армію отримала би не на Волині і не на Галичині, і навіть не на Черкащині, де вона була на початку минулого століття. Вона отримала б її на Сумщині, на Харківщині, на Донбасі і на півдні України. І тому Росія все-таки, мені здається, буде використовувати мікс методів військового тиску і методів політичного тиску, і особливо ставку буде ставити на свою п'яту колону, як в сімнадцятому році. Їм потрібний псевдоуряд тут, їм потрібно, щоб цей псевдоуряд закликав допомогу братнього російського народу і під виглядом громадянської війни почати тут мирити українців і ділити Україну. Ну, Жириновський про це розказав. Ми собі забираємо Україну з Києва, матір'ю городов русських. Правда, кияни, якісь вони тут суцільні бандерівці, не підходять під ту концепцію. А там Польщі вже віддають Західну Україну, Румунії Буковину, Закарпаття там з Йобіком поглядає на, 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 на Угорщину поглядає на Закарпаття. Але насправді зараз час дійсно грає на нас.
Як реагувати пересічним українцям на присутність на кордоні е, такої кількості російських військ? Оце ключове питання. Чому? Тому що коли е, елементарно спати не можеш, правильно? Ти стежиш за новинами цілодобово, розумієш, що згадуєш, коли у хворих на голову спрацьовує інстинкт нападу, тобто це ранок, та, і до ранку ти відстежуєш інформацію.
Ну, є класичне правило. Хочеш миру – готуйся до війни. Дуже посиленими темпами мусимо бути готові до війни. Насправді, за цей місяць ми багато що зробили. У нас минулого тижня чи позаминулого тижня були перші військові навчання з використанням авіації за минулі роки. Результати тих навчань були не найкращими, бо якщо танкіст не стріляв двадцять років, а льотчик не взлітав, у нас і були випадки, коли літак український впав, і гаубицю розірвало під час навчань. Це все було. Але ми нарешті почали звертати увагу на військо. І зараз я можу багато що говорити, але ми розуміємо, що воюють солдати. Результат війни – це не, не тільки результат вилучки солдат і наших боєздатності наших військ, а й це бойовий дух населення. Насправді є дуже великий бойовий дух українського народу. І зараз держава повинна створити механізми, щоб український контрактник міг, міг вільно потрапити і, і захищати свою батьківщину. А зараз формуються стихійно якісь самооборонні загони, територіальні оборони. Люди на Волині самі ходять з дубльтівками, охороняють кордон з Білорусією. І ми або на це закриємо очі і отримуємо таку отаманщину початку двадцятого століття, або створимо законодавчі механізми, резерв... залучення резервістів. Ну, наприклад, банальна річ. Виділили, ви кажете, виділили мільярд. Та ми п'ять мільярдів виділили, тільки до війська не дійшло нуль цілих нуль десятих копійок. Тому що ми то проголосували на папері, але грошей немає, казначейство не перерахувало, і наших резервістів вивезли в поле без їжі, без постілі, без нічого. Але ж вони зараз не вмирають, бо кожні...
Це не військова таємниця. Ви говорите про те, що резервісти просто не забезпечені.
Ну, це не військове, це, це, це реальність, Роман. Але який величезний позитив. Навколишні люди почали різко їм підвозити, як на Майдані, їжу, спальники і так далі. А по нинішньому закону, наприклад, якщо ти хочеш зараз виділити армії п'ять гривень по телефоні, то двадцять відсотків ти маєш сплатити податку. То якщо хочеш п'ять гривень, то п'ять двадцять треба віддати на армію. Якщо якийсь бізнесмен сьогодні хоче дати якісь гроші на українське військо, на фонд Міністерства оборони, він двадцять відсотків податку має сплатити. І ми сьогодні через комітет провели законопроект, щоб зняти цю бздуру, щоб не обкладалося податком, як меценатство не обкладається. Тому ми повинні зробити ряд кроків. Я от сьогодні запропонував дуже непопулярну річ, але яка є в усіх нейтральних країнах, оскільки нас немає.
Відновити призов?
Відновити призов. Це єдиний варіант. Я минулий тиждень зустрічався, Романе, я, я минулий тиждень, дивіться, але професійна армія і переозброєння нинішньої армії на сучасну армію коштуватиме набагато дорожче.
Вам п'яти гривень не вистачить. І десяти.
І це перспектива середньотермінова.
Я про це й сказав.
І це перспектива середньотермінова. А сьогодні, наприклад, Швейцарія, яка двісті років ні з ким не воює, от цього року буде двісті, навіть більше як двісті років, бо Наполеон, це останній солдат, хто був на території Швейцарії, має загальнообов'язковий призов. І дівч-, і жінок так само, тільки жінки по бажанню. Е, і має величезну контрактну армію, двісті тисяч. Ми сьогодні двадцять можемо ледве стягнути Збройні сили і станом...
От я якраз вивчав швейцарський досвід, я з вами не згоден, це трошки не так, як ви розповідаєте.
Ну ось, е, дивіться, я... Е, не Україна, так, але не тільки швейцарський досвід, є досвід Ізраїлю, є...
Це не Україна, по-перше, це Швейцарія. Це називається швейцарський досвід, то така армія, як ви говорите, призов, це дуже локальні призови. Це не призов кудись пункт, потім перекинули туди, туди, туди.
Так,
Це вся країна є армією, це треба розуміти.
так, так. І ми повинні, і ми повинні до цього йти.
Ось що таке швейцарська армія.
Ну, є...
Наймілітаризованіша країна в світі – це Швейцарія.
Ну, станом на сьогодні вже не так, тому що все-таки вони зменшують цю кількість резервістів, вони зменшують кількість своїх батальйонів, в них це працює як швейцарський годинник, але е, я сьогодні, я сьогодні запитував нового міністра, заступника міністра оборони, і кажу, а альтернатива є в призову?
Що не дивно для Швейцарії, так.
Немає. Тобто альтернативи немає, але це непопулярне рішення. Тому що колись е, Ющенко на хвилі, йдучи в президенти, обіцяв все, наші діти не служитимуть. Очевидно,
Я вам скажу, раніше ще Кучма обіцяв скасувати призов.
і це була помилка. Ми маємо визнати, це помилка. Чи потрібен річний призов молодих людей? Ні, не потрібен, я вважаю. Тобто потрібна система військового вишколу, ну десь на рівні півроку. От такі, як учебка колись була в Совєтському Союзі. Має бути...
От ви все від Совєтського Союзу берете, так.
Ні, ми не беремо все від Совєтського Союзу. Я вам кажу, я минулий тиждень посилено стукав в двері кожному військовому аташе і питав їх поради, і казав, щось треба робити. От що нам робити з цими хлопцями, з моїм другом на Волині, який мені дзвонить? Ми забрали в міліції зброю і ми охороняємо державний кордон. По факту він державний злочинець. І або держава повинна якось привести в порядок це все, тому що є люди чесні, які підуть там нібито охороняти кордон, а є люди, які стануть на кордоні, щоб тримати метр кордону. Є, наприклад, мені дзвонять з Хмельницької області, є територіальна оборона. Тобто ми повинні створити цю можливість громадянам України, які вже зараз хочуть, готові добровільно захищати країну, якісь елементи навчання, курси, тренінги, недільні.
Це ж не є призов.
Ні, це, є, це один з моментів.
Це є вишкіл.
Це один з моментів.
Причому терміновий вишкіл. Оскільки якщо ви впровадите зараз призов, ну окей, почали призувати.
Терміновий. Це од... Ми зараз, Романе, ми зараз призов не можемо відновити раз, тому що це треба указ президента, підготовчі заходи два.
Дякувати Богові.
По-друге, для цього треба фінанси, яких немає, три. Але ми повинні говорити, що відмобілізація – це тимчасові заходи. От людину забрали з роботи тимчасово. Зараз ця відмобілізація трошки більше, ніж на місяць. Потім вони повернуться. Нам що, постійно тримати цих чоловіків відмобілізованими? Чи нам треба створити постійно діючу систему захисту країни?
Бо сьогодні, коли ми беремо в резервісти, кого ми беремо? Тих, хто або військові кафедри закінчив і не служив в армії, або якихось спеціалістів видьоргуємо, які служили в армії, або я от з Кузьмуком завтра будемо голосувати законопроект, щоб підняти призовний, ну не призовний вік, а вік е, мобілізації населення до п'ятдесяти років. А чому? Тому що афганці мають такий вік, що вони воїни-афганці, які воювали, які мають бойовий досвід, які хочуть воювати, але ми не можемо залучити їх до лав Збройних сил, тому що по віку не підходять. І тому ми будемо зараз піднімати цей вік. Тобто зараз має бути дуже просте гасло. Все для фронту, все для оборони. Ми можемо дуже довго говорити про гарні реформи, про перебудову всередині країни. Але зараз треба захистити цю країну, щоб вона зберіглася. Щоб не було так, як в сімнадцятому році. У під вагоном, у вагоні директорія, під вагоном територія. Пам'ятаєте?
Так, а є ще досвід держави Ізраїль.
Є досвід. Так, я, до речі,
І шестиденної війни, і звідки ростуть ноги у перемоги Ізраїля, ви теж знаєте. Так от в Україні не бракує патріотів, які готові воювати.
так.
Україні бракує чого? Добре оснащеного війська.
Україні бракує добре оснащеного війська, Романе, але, я ще раз зазначу, за цей місяць чи за тиждень концентрації російських військ ми не отримуємо добре оснащеного війська. Ми будемо мати.
Ізраїль якось впорався в дуже швидкі терміни, дуже стислі терміни з оснащенням свого війська.
Е, зараз дивіться, я, я сьогодні...
Це були добровольці, які йшли на війну непідготовлені. Це була не професійна армія, це не була армія призовників.
Але зараз у них є загальний призов і всі служать в армії.
Зараз у них є загальний призов, тому що вони живуть в умовах терористичної, загрози терористичної атаки усе своє життя, держава Ізраїль.
Отже, Романе, і в, і в Швейцарії, і в кожній нейтральній країні є така ситуація, особливо в умовах війни. Це не треба, це навіть не обговорюється. Є єдина, є інша річ. У нас є Укроборонпром. Понад сто п'ятдесят підприємств.
Зараз ви хочете сказати про те, що треба припинити військову співпрацю з Росією.
Ні, я хочу сказати, що цей Укроборонпром виробляє досить якісні, досить новітні зразки військової техніки.
Угу.
Особливо там, ну, є новітні зенітно-ракетні комплекси, є новітні Б Т Ри. Тільки в армію вони не поступають. Тільки на десять відсотків ця державна структура працює на Україну, а дев'яносто відсотків вона працює на інші країни. І, і, ви, і зараз ми повинні підпорядкувати Міністерство оборони, і передусім ця структура має працювати на потреби української оборонки. Раз. Друге, якщо наші сусіди, країни НАТО, зробили крок до нас дружній і припинили військово-технічне співробітництво з Російською Федерацією, якщо Совєтський Союз двадцять другого червня вже перестав возити вагонами військову сировину гітлерівській Німеччині, то ми і досі, тут на кордонах концентруються війська, а ми і досі веземо високоточні системи наводки, які ми завтра, можливо, будуть наводити на Київ. Ми і досі веземо найсучасніші танки, ми і досі багато що робимо. Більше того, я, ну от, я думаю, що є зараз я керівник Укроборонпрому, я до нього звернувся.
А чому так? Хто це має зупинити, я перепрошую?
Ми негайно повинні знайти механізми призупинення дії цих контрактів, якщо бояться розірвати. Тому що якщо маленька Грузія в дві тисячі восьмому році розірвала дипломатичні відносини з Росією і сказала, що це війна, то велика сорокашестимільйонна Україна, розуміючи, що це війна, ми чомусь кажемо, ну, ми ще не голосуємо воєнний стан, бо як проголосуємо, то на нас точно нападуть москалі. Ми ще не перекриваємо повністю кордонів, бо якщо перекриємо, то точно нападуть москалі. Ми ще не вводимо, ми ще не вводимо візового режиму.
Я з цього почав нашу бесіду.
Росія навесні цього року сказала, що ми в травні вводимо візовий режим проти України. Очевидно, вона нам подарунок зробила. А ми кажемо, ми втратимо робочі місця. Так, ми втратимо робочі місця по контрактах. Ми кажемо, що у нас два мільйона заробітчан їздять на Росію, і ми втратимо два мільйона робочих місць. Так, ми це втратимо. Ну, але, товариство, це війна. Нам треба або здатися, виконати всі політичні вимоги Росії і стати знову частиною божевільної Путінської імперії, бо це божевільна імперія. Тільки я боюся, що ми, люди, які двадцять три роки прожили в умовах відносної свободи, не зможемо жити в умовах абсолютної путінської несвободи. Бо там абсолютна несвобода. І, відповідно, в нас нема варіанту, ми мусимо битися. І ми, як політики, повинні чесно суспільству казати, що лиш би не було війни, тоді буде війна. А якщо ми будемо казати, ми готові, ми готуємося, у нас величезна армія, так у нас нема професійної армії зараз, може через півроку буде. От ми зараз бідкаємося, чому НАТО нам не дає озброєння? Обіцяють і не дають. Так вони почнуть давати, коли ми воювати будемо. Ми, ми бідкаємося, чому там американський корабель, авіаносець так далеко стоїть від нас, а чому літаки американці бороздять мирне небо над Прибалтикою, а не над Україною? Почнемо воювати, потягнеться багато хто до України, піде допомога. Світ боїться Третьої світової війни. Інше питання, яке є величезна проблема. Насправді в Росії і в нас є одна величезна проблема щодо військового співробітництва. Ми обслуговуємо ядерний потенціал Росії. Наш Південмаш, наші інші заводи обслуговують ті ракети ес ес вісімнадцять «Сатана», і ракетоносії, і частково ядерні заряди, і так далі. І якщо сьогодні ми це все припиняємо, то в Росії через дуже короткий термін вийде з ладу їхня ядерна зброя. І тому в них теж варіанти або швидко налагоджувати свою систему, про яку вони говорять багато років, ракетоносій, але яку ще не зробили, або захоплювати Дніпропетровськ. І ми це повинні розуміти, що є, оскільки Путін зараз все поставив на війну, то він, ну, я вважаю, що ми повинні потрошки перевозити, евакуйовувати підприємства, які сконцентровані на східному кордоні.
Чи не простіше Раді було б дозволити присутність іноземних військ на території України, тому що це є в компетенції Верховної Ради?
Е, насправді Рада дає погодження. Е, бо так само, знаєте, коли ми місяць вели дискусію, чому міністр оборони не дає вказівок, а насправді міністр оборони в час миру ніколи не дає вказівок, тільки начальник Генерального штабу. А для того, щоб Рада, Рада самостійно не вносить і не запрошує нікого. Є подання президента, і зараз є подання президента в парламенті щодо проведення військових навчань. Сьогодні, на жаль, наші країни, гаранти Будапештського меморандуму, не готові, навіть якщо ми десять запрошень запросимо США і Великобританію ввести свої військові контингенти на територію України, вони цього не зроблять. Сьогодні наші натовські партнери кажуть, ну не говоріть цього, тому що цього не буде. Тому треба визначати, є опертя виключно на власні сили. Ми дуже вдячні нашим західним партнерам, хоча б за моральну підтримку і за, за дипломатичну підтримку. Бо якщо вони від нас відгородяться, якщо це буде війна на два фронти, то ми її точно програємо. Тому нам, ми не можемо диктувати Заходу, ми повинні самі за себе. От Захід дивиться, найбільша європейська країна, сорок шість мільйонів населення. Дорослі чоловіки, які на Майдані без зброї воювали з страшним режимом Януковича, і зараз там прийдіть до нас, захистіть нас, прийдіть до нас княжити. Та ми самі себе, Романе, захистимо, я гарантую. Окупація Росії можлива, але коротко.
Ви не виключаєте те, що не станеться збройного конфлікту, і це лише брязкання зброєю для застрашення може бути.
Так, це брязкання зброєю, тому що в Росії ще політичні цілі. Путін може не воювати з Україною при умові, якщо ми ведемо федералізацію, а це фактично конфедерація і більшість регіонів будуть підконтрольні Москві, а не Києву. Це подвійне громадянство, про яке я сьогодні говорив, коли більшість громадян скажуть, щойно держава українська щось скаже, вони ні-ні, ми русські соотечественники. Це друга державна мова, а це фактично вичищення.
Ну, можемо не виконувати ці забаганки, ну те що.
Так, так, ми не повинні їх виконувати і не повинні приймати цієї ганьби.
Ну,
І якщо кожен день, чим більше ми будемо піднімати нашу обороноздатність, тим менше апетиту в Путіна буде. Тобто ми вже мусимо усвідомити, маємо стати сильними, великими. Поки ми не вступили до НАТО, не приєдналися до Європейського Союзу, мусимо кормити велику армію. Варіантів немає. Якщо ви кажете про призовників, набір у призов не означає послати їх на фронт, тому що, тому що по нині діючих законах першими підуть ті, хто є в Збройних силах, другими залучена перша хвиля контрактників, спеціалісти, які воювали, і лише третіми, там через певний період після вишколу підуть призовники. Але повірте, якщо почнуться широкомасштабні бойові дії, то призвуть усіх. Усіх заберуть чоловіків дорослих в армію. Бо коли війна, вже не будуть вибирати вісімнадцять тобі років, двадцять один. Тому треба собі спокійно вибрати систему, до якої ми маємо рухатися. Я сьогодні пропонував на комітеті, і я дзвонив до Сергія Квіта, міністра освіти, давай відновимо систему допризовної підготовки. Будемо вчити дітей якихось елементарних, елементарних азів. Давай відновимо систему військових кафедр. Давай от створимо систему якусь. Я бачу, це систему військових резервістів. Є, є різні системи.
ну, питання дискусійне, тому що в Сполучених Штатах немає підготовки до призовної, там просто є
Немає.
Континентальна континент...
Скаути, там є скаути, які вчать.
країна, яка знаходиться окремо, яка воює дуже далеко.
Ну, ну так, і воюють дуже далеко і непогано, ефективно воюють, розумієте?
Так.
Ну, от, скажімо, є слова ще Обами, те, що ми не почули, тому що там трансляція впала фактично. До європейців звертався, бо від їхніх урядів залежить, якою буде Європа, чи вона не поступиться принципами. Це були фінальні ремарки, які, по суті, говорили, що Європа має бути такою самою рішучою, як і Сполучені Штати Америки.
Ну, насправді я хочу повернутися до кінця, коли ви казали, піде далі Росія чи не піде. Мені дуже ситуація нагадує з Судетами, коли окупація Судетів, тобто частини Чехословаччини, де жили німці етнічні, Гітлером проводилася в два етапи. І тут дуже схожа така, дуже схожа ситуація. А щодо ставлення до Європи, ну, в тридцять дев'ятому році Польща мала гарантії від Німеччини і Франції. У випадку збройного нападу на неї Німеччина, Франція і Великобританія мали оголосити війну. Вони війну оголосили, а не вели. Сьогодні, розумієте, за нас ніхто воювати не буде. Ну, ми це маємо усвідомити. Поки ми самі не почнемо пручатися досить серйозно, ніхто до нас не прийде. Але щойно, от ми скажемо, так ми готові воювати, так ми будемо воювати, і піде допомога. Тому що Європа не хоче дикої, божевільного Путіна в себе на кордонах. Європа, напевно, вже усвідомила, що краще мати Путіна на східному кордоні України, ніж мати його на західному кордоні України. Тому що тоді концентрація танкових дивізій Росії буде постійна на території Євросоюзу. І тоді Євросоюз буде змушений дуже багато грошей вкладати і ставити різні системи оборони. Тому очевидно, що краще агресора зупинити зараз. Тільки є золоте правило: політика умиротворення агресора ніколи не дає результатів. Будь-які переговори з терористами тільки
Ну, Обама сказав, що вони лишають вікно можливостей для дипломатичного розв'язання, ще лишають. Він так сказав, ми ще лишаємо вікно можливостей. Юрій Сиротюк, народний депутат.